Ці вироби не бояться експертиз на шкідливість матеріалів та радіаційний фон. Їх не привезли з Китаю, вони народжуються тут, у цій майстерні. Народні майстри Остап Сойка та Оксана Когут – одні з небагатьох, що підтримують традицію виготовлення яворівської іграшки. Своє вміння вони отримали від попередніх поколінь ремісників. Відтак вироби мають свої вимоги до технічного виконання та естетики.
Дитина не може собі зробити щось шкідливого. В першу чергу це матеріал, з якого зроблена іграшка. Ми використовуємо липу, сосну, тобто дерево. Звичайно, що воно не є шкідливим, <laughs> не є шкідливим матеріалом. Коли розмальовується іграшка, на ній не робиться попереднього розмічування олівцем. Все робиться вільними рухами пензлика. Ми використовуємо акрил. Іграшки ми не покриваємо лаком. Акрил добрий тим, що він не шкідливий. Скажімо, якщо іграшка навіть попадає, то волога на неї не діє.
В Україні це єдина іграшка дерев'яна, яка розмальовувалась. Принципова відмінність ще, що, що, що вони не, не є об'ємні. Ці іграшки вони завжди робились з, з плоскої коленої дощинки. Розмальовувався традиційним яворівським розписом, яким розмальовували меблі. Ми використовуємо всі ті, всю ту механіку, яка була використана, ну, використовувалася яворівськими майстрами старими. Це такий принцип тарадайки, ми вже сюди вставили таких гуцулів. Тобто то є та, та сама тарадайка, що робилася там сто, двісті, триста років тому. Тут не йдеться про відродження іграшки, бо, бо вона не, не пропала як явище, вона існувала і буде існувати, бо завжди хтось знаходився, хто, хто робив. Ще живі люди, які виготовляли її в, в таких промислових масштабах, як би то можна так виразитись, і живі ті люди, які бавились тою іграшкою в дитинстві, які її добре пам'ятають. Так що а пропав саме промисел. І промислом ніхто не займається.
Несподіванкою для майстрів стала пропозиція виготовити іграшки для ватиканської ялинки. У короткий термін майстерня працювала надінтенсивно. У Римі таки побачили яворівську іграшку. Для майстрів та для Яворівщини на загал це була неабияка подія.
Це були зовсім неспані ночі і дні, спалося по дві, по три години, тому що як і столярна робота дуже багато часу займала, так і сам розпис розмалювання іграшки.
Але хочу вам сказати, ну, ми, звичайно, отримали масу задоволення від того, що ми робили ватиканську іграшку. Тобто це був для нас шанс, і шанс не тільки як для нас, майстрів, а як для самої іграшки Яворівської, що вона, що вона знову живе. І ви знаєте, дзвонили з Італії жінки, які бачили цю іграшку, чули і казали, бачили яворівську іграшку на ватиканській ялинці. Це, звичайно, дуже приємно.
Яворівська іграшка жива, поки живі люди, що її виготовляють, та бабусі з дідусями, котрі нею бавилися. Шкодують майстри тільки за тим, що вмирає промисел та відсутня державна політика і національна реклама власного продукту для дітей.
Попит, попит є надзвичайний. В нас практично розбирають все, все з рук. Ми, ми не даємо ні в які магазини, ну, не, не вивозимо на ярмарки, поки що не брали ніде участі. У нас забирають друзі, друзі, друзів, і так хто, хто, хто знає, коло щораз більше розширюється і, і попит є. <coughs> Нема, нема пропозиції, недостатня пропозиція, нема реклами. В, в нас в Україні до того взагалі таке ставлення до, до, до народних майстрів, ну, можна сказати, ніяке. Бо взяти ту ж Польщу, всюди є такі бюрка, де є кілька людей, які займаються народними майстрами. Народний майстер, по-перше, отримує стипендію, там, якщо він займається іграшкою, він від держави отримує, отримує певну суму. Якщо він має учня, він теж за то отримує від держави гроші. Є магазини, в тих майстрів збирають ту іграшку, є магазини, в яких вона збувається, той, той збут не оподатковується. В Латвії, наприклад, заборонено продаж національного продукту, то можна вважати таким, який не виготовлений в Латвії. Всюди, в всіх країнах є захист того ремесла. В нас, в нас нема.
Педагоги твердять, що від того, чим у ранньому віці бавиться дитина, залежить формування її світогляду щодо власної нації та родинних цінностей. Залишається сподіватися, що покоління, зростаючи на покемонах, бакуганах та трансформерах, не знищить нас самих, а народні майстри із своїм ремеслом і далі робитимуть свою справу. І якщо не для загалу, то принаймні для власного душевного задоволення.